одинадцяте травня, субота. Значно серйозніша битва, частина четверта. Подивіться на нього й засяєте, і ваші обличчя не осоромляться. Псалом тридцять четвертий, вірш шостий. Війна – це завжди досвід випробування віри християнина. Коли ми з сім'єю приїхали у квітні з Луганської області на Буковину, то на одному з блокпостів у Вижниці мене зупинили й дали повістку. Я пішов до Вижницького військкомату і насамперед повідомив майорові, що є членом церкви адвентистів сьомого дня. Він відповів, що це нічого не міняє. Тоді я показав офіційний документ із печаткою від нашої церкви. Зробивши ксерокопію цього документа, майор сказав, що мені не потрібно проходити медкомісію і наразі я можу йти додому. У військкоматі зафіксували мої номер телефону й адресу. Я нікуди не ховався, натомість робив усе офіційно, як того вимагає закон. Потім, коли ми переїхали на нове місце проживання в Кіцманський район, мені повідомили, що необхідно стати на облік у місцевому військкоматі. Тут мені дали повістку повторно, і я знову повідомив про своє віровизнання. Працівники військкомату на це не відреагували. Мені дали обхідний лист для проходження медичної комісії. Я пройшов медкомісію і мене визнали придатним для військової служби. Отож я знову пішов до військкомату. Там подивилися на мене, на мої документи і сказали: «Добре, але за віком ви нам уже не зовсім підходите, тому йдіть додому». Звичайно, я хвилювався під час усіх цих процедур, бо розумів, що мене можуть відправити на фронт. Тому, вирушаючи до військкомату, молився про Боже керівництво й захист. Господь почув, і це питання з легкістю розв'язалося. Та на цьому я не зупинився, подарував Біблію і книгу «Велика боротьба» заступнику комісара військкомату. Він узяв ці дві книги, подякував та був дуже задоволений. Повернувшись до церкви, я розповів про цей досвід нашим братам і наголосив: якщо вам дадуть повістку, не потрібно боятися, натомість покладіть свою надію на всемогутнього Бога. Саме в цей час виявиться ваша віра, це Його справа, і Він має певний план щодо кожного з нас. Братам, які отримують повістки, я раджу не ховатися, не тікати, а молитися Богові та приймати Його волю. Можливо, Господь хоче, щоб вони засвідчили про свою віру, подарували комусь Біблію, Новий Завіт, газету чи якусь іншу літературу. Адже ми воїни Христа, записані в Його армію, тому кожен має робити свою справу. Зараз ми ведемо битву, значно серйознішу, ніж ця видима, жорстока війна.